Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас нова розпаковочка, сьогодні у нас очевидні потрібні нам товари, купка потрібних речей. Е, заплатили ми три долари за кожен товарчик. Тут тринадцять, ну, два дев'яносто дев'ять, три долара.
два дев'яносто дев'ять.
Округляємо, там нам просили в коментарях давним-давно. три долара, тринадцять товарів, заплатили тридцять дев'ять, повна ціна за це все. Давайте починати.
Ну, давайте.
Саме перше, це у нас намальовані дощовики.
Угу.
Е, від компанії Walmart. От, так що зразу буде їх легко знайти. Ну що ж, давайте шукати. Я знайшла. Коштують вони десять доларів. Ось так.
Угу. Скільки штук там?
Ах, хто б знав.
Десять.
А, десять штук, так.
Угу.
Ну, то, значить, вони якісь хороші мають бути, а не таке, знаєш, тонесеньке. Одним словом, десять штук плащів відкривати не будемо, намальований ось мужик в плащі.
Угу.
Так що виглядає ось так.
Як пончо.
Е, так.
Ага.
Ідемо далі. Наступне. Це у нас... А що це? А, я поняла. Це рибу чистити, так?
Да.
Намальована рибка. Ти її сюди складаєш, і щоб вона не йорзала туди-сюди.
Намальована рибка. Не сковзала.
Ну, прикольно. У нас є рибаки в сім'ї.
Угу. Ой, ціла купа.
Чо, тільки два.
Два.
Мій не рибак.
Угу. Окей. Женя ж теж.
Він таке на півставки. <laughs> Так, ого. тридцять два інча розмір цієї штуки.
Угу. Скільки коштує?
тридцять доларів.
Ой, ужас. Ну, вигідно, напевно. Це воно на селі ще? На скидці?
Ні, це вже повна ціна.
Це вже повна ціна.
Угу.
Ага, ну файно.
Ну, прикольно. тридцять доларів.
То добре.
Ідемо далі. Наступне. Потрібна річ. Батарейки. Це нам завжди треба. І я зразу... Е, у нас є ось тут товарчик, куди нам понадобиться це.
Угу. Це ми в комплекті купляли. Ну, ми, ну, правда, різна ціна, але.
Одним словом, дивимося ціну на батарейки і фонарик з батарейками. Дивимось ціни.
Давай.
Я знайшла ціна цього фонарика, прожектора, п'ятнадцять доларів.
Угу.
Але їхати це буде аж два тижні до тебе.
Угу.
І батарейки дві штуки, чотири долари тридцять два центи, а ти купила чотири, то, ну, виходить дев'ять доларів.
Угу.
Ну що ж,
Вигідно.
йдемо далі. Наступне.
О, наступний у нас барабан. Іграшка дитяча.
Три в одному, ні? Чи два в одному?
Та хто його знає?
Хтось таке.
Чотири в одному, чотири інструмента.
О! Ага, ну давай.
Ну, давай зглянемо, що тут є.
Давай.
О! О! Палички. І виходить, ти включаєш його тут. О, ще й пішла музика. Все.
Ну, якісь музики є. Вау.
Все є. Одним словом. Тепер у нас буде свій бенд.
Свій ансамбль.
Банда, банда, банда. Банда музиків. <laughs>
Може й таке.
Так. Е, ось така штука. Давай дивитись ціну.
Давай.
Я знайшла ціну. Ціна цього сорок доларів.
Ого.
Я очікувала доларів двадцять, щоб воно коштувало.
Я теж думала десь двадцять, ага.
сорок доларів, вау. Наступне. Це у нас ось такий товарчик. Ой, ось такі а, штори. Пише Анна Вімзі. Дві штуки. Розмір дев'яносто шість інчів. А, так.
Довжина незвичайна. Тут всі вісімдесят чотири стандартні.
Для високих вікон.
Для високих вікон, ага.
Ось такі вони, як...
З ляні.
Та, як мішок.
Як мішковина, ага.
Угу.
Ні, я думаю, вони ляні, скоріше всього.
Напевно. Давай знайдемо ціну. Да, Лінен пише. Я знайшла. Е, зараз знижка. Коштували вони шістдесят вісім доларів, а зараз коштують п'ятдесят вісім.
Угу. Ми ті білі за теж за п'ятдесят п'ять, напевно, купляли.
Ну,
Теж дорого.
виглядає воно ось так. Я просто знайшла інакшого кольору, але сканувала прям ця компанія їхня.
Картинку. Угу. Ну, красиво.
А, гарно, не знаю, виглядає гарно. Йдемо далі. Наступне. Ось таке щось. Оу, а що це? Ага. Ха-ха.
Натисни зверху.
О, господи боже. Таке?
Ну, таке іграшка якась.
Ой, божечки. А, коротше, ось таких чотири чудіка. Там у нас ціпля, жаба чи щось таке.
Угу. Угу.
Давай подивимось ціну цих штук. І це іграшка з шість місяців плюс.
Угу. Ну, давай.
Дивимось ціну. Я їх знайшла. Такі самі штуки. Чотири штучки п'ятнадцять доларів.
Ну, що якось недорого. Ага.
Ну, непогано.
Ну, теж.
Будемо гратись.
Угу.
Йдемо далі. Наступне. Це у нас паличка для старших людей.
Вона складна.
Ага, складається.
Вигідно, що мало місця займає.
Ну, вона тут дуже запакована добряче. Давай заглянемо чисто. О! А, вона при, прикручена до коробки. Ну, одним словом, вона виглядає ось так.
Угу.
Синього кольору.
Угу.
Залізна. А зверху резинова така. І з присосками.
Угу. Щоб не скользило і не падати, ага.
Угу. Так.
Перевіряй.
Дивимось ціну. І коштує це двадцять вісім... А, ні, чекай, це двадцять вісім доларів користована. Нова тридцять один долар. Ось.
Щось дорого.
тридцять один долар. Така сама. Я вже сканувала цю штрих-код його.
Угу.
тридцять один долар. Круто. Ідемо далі.
Угу.
Наступне. Це у нас щось таке. Давайте дивитись. Так, е, тут мама мені тільки що сказала, що тут два товари і просто в пакет їх склали. Перший товарчик – це м'яч ось такий. Футбольний. Але слухай, він класний такий, м'який.
Угу.
Одним словом, такий футбольний м'яч. І ще один м'яч, але вже побільше. Ось такий.
Це гімнастичне.
О, дуже класний такий.
Це якість дуже добра, я дивилася, що воно.
Так. Gal Sports. Ну, давайте дивитись ціну.
Давай.
Значить, оцей великий м'яч коштує дванадцять доларів. Ось так.
Угу.
А той другий також дванадцять доларів. Але дивись, він буде йти до нас майже півтора місяця.
Ого.
Пише з сімнадцятого вересня по тринадцяте жовтня.
Ну, тут в магазинах оті футбольні, вони від двадцяти доларів починаючи.
Тобто... Угу.
Це десь китайський сайт якийсь, ага.
Та, певно, якийсь китайський сайт чи що. Ну що, дуже вигідно, класно.
Вигідно.
Ідемо далі. Наступне. Ого. Так. Ух.
Так. Вау. Тарілки.
Угу.
Але керамічна, а знизу силікон.
Насадка для дітей з прилипачкою, щоб не, не побили.
Ага. Ну, таких чотири тарілочки.
Угу.
Чотири, та.
Так.
Чотири штуки. Дивимось ціну.
Ну, давай. Пише Eco Kids, щось.
Отже, ми знайшли ці тарілочки. тридцять сім доларів за чотири штуки.
Ого. А що це так дорого?
Ця сама компанія Elk, я не знаю, якась компанія, вони е, порцеляна.
А, ага.
Тож того це для високого общества.
Ага, то добре.
Luxury. Ідемо далі. Так, наступне. Ось така штучка. Це для плавання, для наших хлопців. Е, так, дивимось ціну.
Угу.
Жилет.
Жилет.
Ти вдіваєш так і на рукавники, і пливеш.
Угу.
До речі, хочеться відступити від теми на секундочку. Деколи пишуть нам, чого ви так дивуєтесь, ви що, ви ж бачите, що воно є, що це за товари. Деколи мама купляє товари, і я не знаю, що там. А деколи я купую, і мама не знає, що там. Тому для нас це теж загадка, для нас також, ну, невідомість, що це є. І це справді, ми не, я або мама не знаємо, що там взагалі ми купили. Так що ми не на, награно все робимо, все воно як є, так і є. Е, так що, дивимось ціну. Я знайшла. Ціна ось такого е, з диноза-, динозавра в окулярах двадцять доларів.
Ого, тоже.
Угу. Непогано, слухай, три долара. Ну, ці штуки класні, вони, в принципі, нам якраз це понадобиться, ми плавати будемо їхати.
Угу.
Ідемо далі. Так. О, а оце крута штука. Я таке бачила на, на Тіктоку і на Інстаграмі. Це... Так, щоб його відкрити. Так, це ось така штука. Це щоб дитина, коли літаєш в літаку, ти причепляєш, і дитина сидить там, в цій штучці. Як то? Або перевдіти дитину, <clears throat> або щоб дитина поспала. Ну, одне таке ліжко робиш для дитини.
Mm.
Прищепуєш його ось так до сидінь.
Між сидіннями, напевно, так?
Та-та-та-та, між сидінням. І дитина, та, як люлька.
Ага, як, як ліжко, виходить, в літаку або в автобусі.
Е, може, знайду фотографію, покажу зараз.
Ага, давай.
Дивимось ціну.
Так, я знайшла. Це як для маленьких діток, так і для уже старших діток, щоб їм зручніше було е, отак висунути ноги, або коли вони там в телефоні щось дивляться, або передівати дитину. Ось, намальовано навіть на малюночку тут, що дитина сидить і отак ноги висунути. Ось так це виглядає. Коштує шістнадцять доларів.
Угу.
В принципі, теж класна вигода.
Вигідно. Угу.
Ідемо далі. Остання коробочка. Намальовані якісь подушки. Так, давайте. Ага, відкрити не вийде. Розрізаємо. Оу. Ага.
Угу. О. Це подушка?
Так.
Ну, це якесь
Воу. Літають подушки. О, диви, який класний колір. Якийсь, типа, шоколадний, не шоколадний.
какао, напевно.
Угу.
З молоком.
Це... А, це подушки на... На вулицю, знаєш?
На сидіння, ага, напевно.
Та, на сидіння. Ось такі штуки. І ця подушка вставляється, поролон оцей вставляється сюди, і ти можеш його прати там.
Ну, напевно, не промокає, я думаю, воно таке.
Та, воно з такого матеріалу, що воно не, не промокаюче.
Угу.
Давай дивитись ціну. Я знайшла. Це коштує двадцять шість доларів. Ось, знижка зараз на нього.
Там дві.
Так.
Угу.
І просто що інакшого кольору, але саме ця компанія.
Ця, ця компанія, ага.
Так, ось так воно виглядає.
О, гарненько.
Можна, як пише, що на стільці можна, можна і просто. Коштувало це сімдесят доларів. Зараз на знижці двадцять шість доларів.
Лавочки. Ого.
Класно, в принципі.
Нічого собі.
Ну що ж, підводимо підсумки і дивимося, яка наша вигода. Отже, було у нас чотирнадцять, виходить, товарчиків, то що знайшовся ще один м'яч. чотирнадцять товарів по три долари. Заплатили ми сорок два долари за це все. А наша вигода становить триста двадцять вісім доларів.
Ого.
Мінус те, що ми заплатили сорок два долари, наша вигода становить двісті вісімдесят шість доларів.
Ну так нічого собі на маленьких товарах.
Угу. Дякуємо за перегляд нашого відео. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па, побачимось.